Легкий бриз Атлантичного океану, панорамні вікна, басейн з підігрівом і власне паркомісце до набережної 200 метрів. Штат Флорида, Маямі. З Одесою його розділяє маршрут у 5 тисяч кілометрів, а ще студенти, підсудні і часті ракетні обстріли. Звідки такі паралелі і до чого тут український суддя? Дивіться далі.
Нужно показать работу, повседневную работу суда, показать наши достижения.
Привіт! Мене звати Каріна Бугайченко, і в своїх попередніх матеріалах на «Слідство інфо» я розповідала про воєнних злочинців. Цього разу про одеського голову районного суду Сергія Чванкіна і його дружину-викладачку юракадемії Неллі Голубєву та їхній ймовірний зв'язок із американським заможним світом. Це Сергій Чванкін, понад 10 років очолює Київський районний суд міста Одеси. Пам'ятаєте, влітку у багатьох містах країни люди виходили на акції «Гроші на ЗСУ». В Одесі містяни вимагали перенаправити гроші з ремонту суду, в якому головує Чванкін, на Збройні сили. Тоді з бюджету міста виділили 10 мільйонів, а увесь ремонт оцінили в цілих 106 мільйонів гривень.
Друзі, вітаю вас! Я Чванкін Сергій, голова Київського районного суду міста Одеси. Приймаю челендж «Здорова Україна 30».
Громадська рада доброчесності втретє публікує висновок про невідповідність судді критеріям доброчесності та професійної етики.
Передаю челендж всім суддям України.
Суддя Чванкін повідомив Вищу кваліфікаційну комісію про те, що йому недостатньо часу підготуватися до засідання, опрацювавши висновок Громадської ради доброчесності, який був оприлюднений напередодні співбесіди. Він сказав, що йому потрібно щонайменше 8 тижнів. Чому він вирішив, що це 8 тижнів, нікому не відомо, наскільки я розумію. Він сам собі так вирішив, що цього часу буде достатньо працювати там 30 сторінок висновку.
ГРД стверджує, що питання, звідки гроші в Чванкіна і його родини на елітну нерухомість, відкрите ще з початку 2000-х. Незрозуміло, де батьки дружини та їхні родичі брали гроші, коли купували нерухомість в елітних ЖК і котеджному містечку і потім передавали її сім'ї судді.
Чванкін, незважаючи на те, що закон забороняє займати адміністративну посаду в суді, тобто бути головою або заступником двічі поспіль, Чванкін є головою суду Київського 6 разів поспіль. Останній раз, коли Чванкін достроково звільнився, він вважає, що Його трирічний термін, він не добіг кінця. Відповідно, цей трирічний термін не є повним терміном, про який йдеться у законі. Він вважає, що це достроково, що дає йому можливість обиратися на новий термін. Але от Чванкіна насправді, мабуть, амбіції більш вищі, тому що він, скоріше за всього, з районного суду перейти працювати в апеляцію.
Дружина судді Чванкіна Неллі Голубєва майже 20 років працює викладачкою в Одеській юридичній академії. У неї є адвокатське свідоцтво та ФОП з основним видом діяльності в сфері права. Із чоловіком у Голубєвої двоє доньок. Олені 21 рік, а Владиславі 13. Спільних фотографій з ними родина не публікує. У декларації за 2022 рік голова Київського райсуду Одеси вказав 9,7 мільйона гривень доходів. З них 1,7 мільйона гривень – це його зарплата. Півмільйона гривень – зарплата дружини Неллі Голубєвої в Одеській юракадемії. Ще 2,9 мільйона гривень дружина судді заробила, займаючись підприємницькою діяльністю. 4,6 мільйона гривень родина заробила на процентах від депозитів, інвестиціях в облігації державної внутрішньої позики та відчуженні майна. При цьому суддя Чванкін задекларував близько 300 тисяч гривень витрат на купівлю облігацій. Придбав і новий автомобіль Toyota Camry за майже 1,5 мільйона гривень. Витрати його дружини Нелі невідомі. Після початку повномасштабного вторгнення дружина судді Нелі та молодша донька Владислава отримали посвідку на проживання в Австрії. У дружини на тамтешньому рахунку 20 тисяч євро.
Женщин мы должны брать пример. Они умницы, они сильные.
Тут ми і підійшли до Маямі. Мій колега Олексій Набожняк за допомогою відкритих джерел віднайшов інформацію, в котрій вказано, що відповідно до реєстру компанії Флориди 13 лютого 2023 року дружина Чванкіна відкрила в США фірму Ocean Project 828 LLC. Згідно з офіційними записами округу Бровард штату Флориди, у березні 2023 року компанія Голубєвої придбала квартиру площею 105 квадратних метрів за майже 12 мільйонів гривень.
Никакой мужчина не может чувствовать себя уверенно, если у него нет рядышком красивой, доброй, внимательной второй половинки.
В цих апартаментах і зареєстрована компанія Голубєвої за кількасот метрів від узбережжя Атлантичного океану. Опис обіцяє безперешкодний вид на узбережжя з вікон від підлоги до стелі, басейн з підігрівом, зону для барбекю, сховище для велосипедів, ультрасучасний тренажерний зал, теніс, цілодобову охорону з охоронною лобі. Будинок розташований поруч із пляжами, іподромами, казино, набережною Голлівуд, пристанями, ресторанами, магазинами. На додачу до квартири йде паркомісце. Ми впродовж тижня намагалися сконтактувати з дружиною судді та з ним особисто. Телефонували, писали в месенджері та відправили запит про коментар до Київського районного суду Одеси.
Право – це інструмент влади.
Це інструмент, а журналістика виходить далі.
Ні, журналістом не хочу бути. Я хотіла поговорити тільки з вами, і це абсолютно ексклюзивно тільки з вами. Можна я буду журналістом для вас?
Відповідь на запит ми отримали лише після публікації новини про нерухомість в Маямі.
Суддя Чванкін через прес-службу суду звинуватив нас в поширенні неправдивої інформації та вимагає спростування. Нібито квартиру в Маямі купила не дружина, а її компанія, як ми, власне, самі і написали. А грошей вистачало.
Зазначаю, що вказана квартира придбана компанією за договором іпотеки, укладеним строком на 30 років. Про набуття корпоративних прав на компанію моя дружина Голубєва повідомила податкові органи в Україні в червні 2023 року, згідно з вимогами Податкового кодексу України.
Тобто ми маємо повірити, що компанія, яка існує близько місяця, а її власницею є одеська викладачка, отримала в США іпотеку на 30 років, а закриє його, коли дружині судді буде 76 років. У відповідь на наш запит суддя Чванкін зазначив, що місячна сума сплати кредитних платежів складає 2150 доларів США. Сума орендних платежів на вказану квартиру складає 2300 доларів США. І у зв'язку зі сплатою комунальних платежів доходи компанії відсутні. Напишіть нам у коментарі, чи вірите ви в це.
Суд – это престижно, суд – это будущее. Если государство желает стоять крепко на своих ногах, быть по-настоящему правовым, в нем должен быть крепкий, сильный, независимый суд.
У прес-службі суду нам пообіцяли надати договір іпотеки. Чекаємо. Якщо ви хочете дізнаватися про більше подібних історій, долучайтеся до клубу «Слідство інфо» і конвертуйте свої донати в розслідування.